В цій годині в нашій студії Олександр Бригинець, журналіст, народний депутат України сьомого-восьмого скликання. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добро, доброго здоров'я. На мій телеграм теж хай підписуються.
<laughs> Це окрема тема також, але не забудьте підписатися на телеграм-канал Олександра Бригинця. Там цікавий виклад і е, думок, і новини. Е, Ви також уважно стежите за тим, що відбувається. А, ну і, напевне, ви розумієте, що першою темою, на яку ми з вами будемо зараз спілкуватися, це, е, це тиск на бізнес, який ми бачимо зараз відбувається зі сторони і правоохоронних органів. Відбуваються певні речі, які викликають, ну, тривогу, насправді. Я маю на увазі цю справу, справу братів Мазеп. І фактично вперше в історії України, як вказується, Печерський районний суд обрав підприємцю українському, гендиректору компанії Concord Capital Ігорю Мазепі запобіжний захід в вигляді тримання під вартою до двадцять сьомого лютого. Сума застави триста сорок дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Це є однією з найбільших застав, яку призначав суд за всю історію України. Я розумію, що, можливо, це одна із справ, яку мають розслідувати правоохоронці, які, правоохоронці мають виконувати свою роботу, звичайно. Тут можна, скажімо так, розвивати цю риторику, але тим не менш, суть справи в сім мільйонів гривень, а йому заставу призначають.
Ну, <clears throat> почнемо з того, що, як правило, в бізнесових питаннях, які не пов'язані з там якимись зрадами чи чимось іншим, їх взагалі, ну, тобто, немає такої форми, щоб людину в СІЗО відправляли. Ну, це в більшості випадків так виходить. Але дуже цікаво, я якраз згадав про свій канал, я там писав сьогодні. Вчора було дві таких події. Одна оцю, про яку ми говоримо, а інша була про те, що полковника одного в Києві теж засудили. Він взяв хабар, хотів підписати угоду для своєї військової частини на постачання якоїсь непотребу неправильного. І теж збиток військовій частині мав скласти приблизно ті самі сім мільйонів. Дуже цікаво, що цьому полковнику, який крав під час війни у військової частини сім мільйонів, дали заставу десять мільйонів. А е, бізнесмену, який е, карається за дію, яка відбулася десять років тому, і яка пов'язана з виділенням землі, а ми знаємо, що бізнес же ж не виділяє землю, бізнес може забрати цю землю, а виділяють землю чиновники.
Взяти в оренду може цю землю.
Ні-ні, немає значення. Ключове те, що а, якщо, ну, от уявіть собі, ви приходите в магазин, купуєте пиріжок, а вас на виході з магазину заарештовують і кажуть, ви купили пиріжок з марихуаною. А ви кажете, да я ж купував пиріжок, он з маком написано.
А ну йдемте, пройдемте, пройдемте, розкривають, а там справді марихуана. А ти, так хто винен? Це ти винен, що ти зайшов в супермаркет і тобі підсунули пиріжок з марихуаною замість того, щоб, чи з димедролом, замість того, щоб ти купив звичайний пиріжок. Чи винен той, хто в магазині це продає? Так от мені здається, що в даному випадку, перше, це неадекватна застава. Я ж кажу, що військовому полковнику за хабар е, і так далі, і так далі дають десять мільйонів застави е, за, під час війни злочин вчинений. І тут піднімають справу десятирічної давності, е, збиток сім мільйонів і дають заставу триста п'ятдесят мільйонів. Ну, тобто це е, божевілля, і це говорить в тому, що це... Е, я не знаю суті цієї справи, я почав читати її тільки, от мені цікаво було подивитися, але коли мені говорять про такий випадок, я точно розумію, що це замовна, замовна річ, інакше це бути не може, тому що ніхто би такого, такої застави не робив. Друга частина, про яку я кажу, що це ж, і що чи затримані люди, які видавали цю землю, про яку йдеться, там два чи три гектара, скількись там тієї землі, чи, чи є ті службовці, які видавали ту землю з порушенням чогось там, я не знаю, чого порушення. Можливо, там є е, справді е, якісь, як, якісь покарання. Ми знаємо, що в економічних питаннях це вирішується дуже просто. Людині оголошують, що от у вас ви нанесли збиток в сім мільйонів, ви повинні відшкодувати е, цю суму і, і держава буде задоволена. Ми знаємо, як багато дуже депутатів від «Слуг» е, знаходили спільну мову з слідством і відшкодовували збитки. В даному випадку нічого цього немає. Тобто вина виставлена в сім мільйонів, застава триста п'ятдесят мільйонів, е, дії, які відбувались, не доведені, а е, дія відбувалась десять років тому. Ну, мені не треба, мені як людині, яка читала, знає, багато бачила, багато про що писала, мені не треба в даному випадку доводити, що це дута справа і робиться в інтересах чогось. І тут я зразу пригадую два, два фактора. Я пригадую е, е, літні заяви Укр, е, Нової пошти і Розетки про тиск на бізнес. Я згадую е, заяви в одному з видань, де одна з наближених до президента людини говорить про те, що крадуть як в останній момент, е, описуючи ситуацію в країні. І я розумію, що е, серед а цей чоловік, як ми бачили, він серед інших заяв, деякі з яких мені не подобаються, бо в нього була, припустимо, заява про те, що треба домовлятися з будь-якою владою, що це треба шукати компроміс, але в нього були і заяви достатньо жорсткі, які говорили про оцю корупційну складову в діяльності нинішньої влади. Так от, для мене абсолютно зрозуміло, що на сьогоднішній день влада починає якусь таку атаку по різних напрямках. Подивіться, впливових е, військових тиснуть. От я прочитав вчора, що там знову викликають Тетяну Чорновіл. Я не, я не кажу про Залужного, всі про Залужного історію знають, а тут Тетяну Чорновіл знову на допит викликають. Тиск на впливових політиків з іншої точки, з іншої точки зору, в, в тому числі на Порошенка, в тому числі на Кличка. Ви знаєте, що от зараз цілих сім депутатів, в тому числі шестеро від Європейської солідарності, подали в суд на е, спікера парламента. Тому що, ну, е, а, а коли ми додамо до цього ще і е, тиск на журналістів, який просто в куп, в, ну, цілою купою на трьох е, напрямках відбувся останні дні, то можна сказати, що відбувається якась дивна історія, ніби хочуть е, країну до якогось моменту під щось зачистити. Тобто, грубо кажучи, щось очікується дуже важливе, і в цей момент треба всіх зачистити. Опозицію рот заткнути, бізнес поставити в стойло, військовим заткнути рота і журналістам так само. І я починаю... А, і ще, ще ж не все, і ще ж тиск на голову Конституційного суду. От вам, дивіться, все це відбувається не колись там в різний час, а це все відбувається протягом місяця. І про це пишуть всі світові ЗМІ. А що ж це може бути такого? Ну, моя версія проста. Це феномен першого квітня. першого квітня закінчується юридичний термін перебування Зеленського як президента при владі. І в цей момент, хоча ніби є консенсус серед парламентарів, вони очікують, що їм доведеться через Конституційний суд відстоювати право далі бути президентами, тому треба заткнути рот е, суду. Їм треба заткнути рот журналістам, тому що вони будуть про все це писати. Не державні ЗМІ, не, не підконтрольні державі ЗМІ, а саме такі більш-менш незалежні розслідувальні ЗМІ. Їм треба заткнути рот опозиції і військовим, які теж можуть висловити свою позицію. Тому мені здається, що це якраз пов'язано з страхом влади, що оцей момент, коли вони почнуть діяти вже в умовно-правовому полі після того, як закінчиться термін президентства Зеленського, вони хочуть до цього часу встигнути зачистити будь-які джерела ем, е, інформаційного чи емоційного, чи якогось іншого супротиву. Іншого пояснення в мене немає, тому що так цинічно діяти, так грубо діяти. І дивіться, Зеленський перебуває в Давосі, і в цей час виходять на передових не тільки виступи самого Зеленського, а паралельно йдуть тексти про те, що відомого бізнесмена, одного з найбільших інвесторів, інвестиційних банкірів, значить, починають пресувати, журналістів починають пресувати. І, і це того, хто це робить, це не турбує. Тобто вони навіть не, не, не ну, дивуються, що це може бути в одній газеті, на одній шпальті разом з красивою промовою Зеленського про те, як треба заморозити активи, а не заморозити лінію фронту, і там красиві слова, які можна навіть десь поаплодувати, тому що вони справді красиво промова написана і так далі. І так далі. Тобто якийсь оце, оцей безпреділ відбувається, коли для політиків, які є при владі, для них навіть відвертий, ну, відверте негативне ставлення до цих дій наших партнерів, а пригадайте оці призначення, які відбувалися в парламенті, коли посли джі сім заявляли, що ви цього не робіть, а вони це роблять. І це все...
На голову Рахункової палати, так.
Так, голову рахункової палати. Це все питання, які відбуваються протягом дуже короткого часу. І мені здається, що от коли було прийнято рішення не проводити президентські вибори, саме після цього і почався такий потужний тиск. Це моя особиста точка зору. Звичайно, у мене немає інсайду з Банкової, мені не дзвонив Єрмак і не казав, що це у нас такий план, але інакше я оцінити ті події, як відбуваються, які відбуваються, я не можу. Я очікую, що це буде продовжуватись. Якщо це зараз суспільство проковтне, ми побачимо нових фігурантів цієї справи, ми побачимо нових людей, на яких будуть атакувати, але те, як відбувається, розвернулася справа з Залужним, і те, як вона розвернулася з Бігус.Інфо, говорить про те, що все-таки тиск суспільний, тиск міжнародний, він може в якийсь момент зупинити владу в таких своїх діях. І я думаю, що з приводу Мазепи відбудеться те саме. Тому що, я ж кажу ще раз, що е, в даному випадку це безпрецедентна форма, коли співпадають стільки суб'єктивних моментів, які показують, що е, це, ця справа є замовною. Ну, можна допустити, що це не замовна справа з, від, з боку Банкової, а це замовна справа з боку якихось конкурентів чи щось іншого. Ну, можливо, не можу точно сказати. Але саме те, що е, ця справа співпала з іншими багатьма речами, які пов'язані з журналістами, і з політиками, і з військовими, говорить про те, що, мабуть, все-таки це єдиний такий, єдине таке коло, яке одночасно розкручується в Україні. І навіть я пригадую Наталю Лігачову, яка писала <clears throat> на своєму відомому сайті про те, що складається враження, що вже сформований пул таких медійних кілерів в Україні, які готові виконувати будь-яке завдання. От мені здається, що коли вони відчули, що вони нібито створили оцей пул кілерів, вони почали його пробувати використовувати. Але поки що, я ще раз кажу, і сподіваюся, ніколи цього не станеться, що їхні проекти ну, ну, не виглядають переконливими. Я впевнений, що і заставу платити, вносити ніхто не буде, і ця справа буде однією з тих чорних лебедів, які сьогодні кружляють навколо Банкової, і е, Банкова сама на себе накликає неприємності.